Ми сьогодні з вами робимо лабораторну роботу, але я спочатку розкажу, як її робити, тому починаємо в режимі онлайн. Так, лабораторна робота у нас по визначенню індуктивності котушки. Індуктивність – це фізична величина, яка характеризує е, ця тільки даними самої котушки, е, тобто залежить тільки від кількості витків, від розміру котушки, від діаметру котушки, від наявності котушки осердя. Так, і завдяки тому, що є у котушки така фізична величина, ми її сьогодні на лабораторній роботі будемо обчислювати. Так, зараз ділюся своїм екраном. Покликання на саму лабораторну роботу я вам уже скинув в групі Viber, також воно є в ен зет ю ей. Так, і е, інструкція там трішки перероблена в порівнянні з тією інструкцією, що в підручнику, тому що в нас є свої нюанси, тому що ми будемо робити лабораторну роботу у е, віртуальному середовищі е, P H E T Colorado Edu. Значить, покликання теж є в лабораторній роботі. Ось в цьому середовищі, яке зараз у мене відкрито на лівій стороні екрану. Так, на правій відкрита сама інструкція. Ну, тут, як завжди, пам'ятаємо, пишемо свій клас, своє прізвище, ім'я. Так, далі до теоретичні відомості ми будемо збирати схему, але ось звертаю вашу увагу, що схема у нас буде трошки інша. Тут у нас схема складатиметься з джерела змінного струму, вимикача і котушки індуктивності. Також будемо використовувати амперметр, вольтметр і два осцилографи. Осцилограф напруги і осцилограф струму. Значить, всі ці елементи є у нас отут у віртуальному середовищі. Далі, для розрахунків будемо використовувати формули. Так, формули, відповідно, теж усі в нас є. Значить, оце покликання на саме віртуальне середовище, воно доступне або по кю ар-коду, або по покликанню. Можна так і так. Бажано, зрозуміло, спочатку оцю табличку, яка тут у нас у лабораторній роботі, десь перерисувати, заповнити її на листочку, по мірі того, як ви робитимете дану роботу, а тоді сюди обов'язково всі дані сюди будемо переносити. Так, зараз швиденько розбираємо. Значить, наша задача зараз зібрати ось отаке коло, на рисунку один воно показано. Ну, тут е, всі е, прилади показано в режимі малюнків, не в режимі схем. Режим схеми, режим малюнків ми можемо перемикати ось, відповідно, кнопочками оціми внизу під е, панеллю із нашими приладами. Значить, у нас, по-перше, джерело змінного струму. Ось воно тут, беремо його, ставимо. Так, далі.
Далі в нас є провіднички. Ось зліва провідничок, англійською це wire ставимо. І справа провідничок ставимо. Далі у нас тут провідничок іде вниз. Ось так ставимо, повертаємо. Так, тут іще один провідничок ставимо. Далі в нас іде котушка. Беремо котушку, індуктор називається, ставимо сюди. Далі за котушкою вимикач, ось він, switch англійською. Так, далі ось отут у нас що стоїть? Амперметр. Беремо амперметр, прилади ось у правій частині. Беремо амперметр, ставимо. Далі після амперметра провід униз ставимо. Так, оп, донизу. І провід тут ставимо, замикаємо наше коло. Так, коло замкнуте. Так, тепер до нього ще прилади треба приєднати. Вольтметр приєднуємо. Вольтметр буде вимірювати напругу на кінцях котушки, тому підводимо його до котушки. Отак ставимо. Так, і два осцилографи. Осцилограф напруги. Оце він з двома клеймами. Приєднуємо клейми так само, як і вольтметра. Справа в тому, що ми працюватимемо зі змінним струмом, тому покази вольтметра, а вольтметр для постійного струму, вони весь час будуть мінятися. І використовуючи осцилограф, ми будемо вловлювати той момент, коли у нас напруга буде максимальна, ставитимемо на паузу і зніматимемо звідси покази. Так, і осцилограф для вимірювання сили струму. Ставимо тут і оцей вимірювач, датчик струму ставимо на, на провод прямо ставимо, він тоді буде реєструвати. Так, тепер дивіться, коли я замкну коло, клацаю по вимикачу. У мене ось дивіться, починаються коливання напруги, починаються коливання сили струму. Відповідно, амперметр показує змінні значення сили струму, вольтметр показує змінні значення е, напруги. Тепер як нам вловити той момент, коли максим... нам треба для того, щоб провести обчислення, нам треба буде шукати максимальні значення. Ось подивіться, в таблиці у нас тут максимальне значення сили струму і максимальні значення напруги треба шукати. Да? Тобто оцей момент, коли крива доходить до верху чи до низу, треба поставити на паузу. Якщо не вийде і точка перейде цей момент, знімаємо з паузи і повторюємо. Так, зараз на прикладі першого досліду я покажу це. Так, значить, я розімкну коло.
Е, запишемо ті дані до таблиці, які в нас не будуть мінятися. Це частота коливань у мережі ню у першу. Значить, ось нажимаємо на вимикачі, на джерелі. І в мене ось тут написано, зараз тут напруга встановлена, напруга джерела дев'ять вольт, частота джерела нуль цілих п'ять десятих герц. Я тут пишу нуль цілих п'ять десятих. У вас так само буде. нуль цілих п'ять десятих. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі будуть чотири досліди з різними значеннями напруги, починаючи з дев'яти вольт. Але тут іще один момент треба буде зробити, це все в описі написано. Е, встановити, щоб у самого джерела був внутрішній опір. Для цього нажимаємо цю е, розширені властивості, нажимаємо цю кнопочку ось отут. І тут е, ось встановлюємо на один вольт. Це внутрішній, на один ом. Це внутрішній опір нашого джерела. Він треба, тому що якщо його не встановити, в нас буде ідеальне джерело і там результати, скажімо, будуть трішки нереальні. Для того, щоб результати були більш реальні, встановлюємо на одну поділку, на один ом. Так, гаразд. Тепер проводимо перший дослід. Нам треба вловити. Зараз я замикаю і ставлю на паузу в той момент, коли крива доходить до верху. Хоп. О, бачите, точно вгадав. Приблизно. Ну, там чуть-чуть, може, і помилився. Значить, у мене вийшло вісім цілих дев'ять десятих максимальна напруга. Пишу сюди вісім цілих дев'ять десятих. вісім цілих дев'ять десятих. Так. Точка і комою тут немає різниці, як будете ставити. Далі. Так, так само я силу струму повинен максимально визначити. Ну, тут можна плюсиком, мінусом регулювати висоту. До речі, знімаю з паузи. Ось, ну, висота через занадто, через те ось отак роблю. І в момент, коли підходить точка сили струму до максимуму, я ставлю на паузу. От. І в мене покази нуль цілих п'ятдесят сім десятих ампер. Пишу нуль цілих п'ятдесят сім сотих, п'ятдесят сім сотих ампер. Так. Все інше будемо обчислювати. Все інше будемо обчислювати, тому зараз роблю другий дослід. Зразу заповнимо оцей е, вимірювальний етап нашої роботи, всі чотири досліди, а тоді будемо поступово обчислювати. Значить, другий дослід. Що в другому досліді міняю? Міняю напругу, додаю. Було дев'ять, ставлю, наприклад, п'ятнадцять наступне значення. От поставив на п'ятнадцять. Частоти не трогаю, частота залишається. Тепер е, знімаю з паузи.
Так само, ага, в нас, бачите, заповзає вже за гору, тому тут я масштаб міняю. Доповзає наша осцилограма до верхньої точки, в цей момент ставлю на паузу. Пропустив трошки, ще раз. Ще раз пропустив. О, більш-менш нормально. чотирнадцять цілих вісімдесят сім сотих. Записуємо напругу чотирнадцять цілих вісімдесят сім сотих. Так, так само силу струму максимальний момент, максимально уловлюю. Знімаю з паузи. І коли доходить до верху, хоп, ставлю на паузу. Значить, нуль цілих дев'яносто три сотих. нуль цілих дев'яносто три сотих. Наступний третій дослід. Знову додаю напругу, вибираю джерело. Добавляю до двадцяти вольт. Давайте через дев'ять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять отак будемо робити. Десь приблизно. Якщо трошки, трішки не так буде, нічого страшного. двадцять вольт. Знімаю з покази, з паузи. Масштаб трошки підкоригую. Так, доходить до верху, ставлю. От, вгадав, верхня точка. дев'ятнадцять цілих дев'яносто чотири сотих. дев'ятнадцять цілих дев'яносто чотири сотих. Тепер так само вимірюю силу струму. Знімаю з паузи. І в момент, коли оця верхня крива доходить до верху, ставлю на паузу. От, вгадав. одна ціла двадцять сотих. Пишу одна ціла двадцять сотих. І останній дослід. Знову міняю характеристику джерела. Клацаю джерело, міняю двадцять п'ять вольт, ставлю приблизно. От, двадцять п'ять вольт. Так, знімаю з паузи. Доходить до верху, ставлю на паузу. Так, прозівав цей момент. О, перепрозівав. Нормально. двадцять чотири цілих дев'яносто сім сотих. Ставлю тут двадцять чотири цілих дев'яносто сім сотих. Так, отут так само силою струму роблю. Знімаю паузи. Чекаю момент, коли доходить до верху, і ставлю на паузу. одна ціла п'ятдесят три сотих. Пишу одна ціла п'ятдесят три сотих. Так, все. Ту частину, яка е, була в нас е, обчислення, ми зробили. Так, ну ще що нам треба звідси буде знати, ще ось номінальне значення котушки індуктивності, оце для цієї формули. Ми коли котушку клацнемо, у нас побачимо, що тут п'ять генрі. Тобто L номінальне в нас буде п'ять генрі. Оце єдине, що потім треба буде знати. Значить, далі заповнюємо всі інші графи. Значить, повний опір. Повний опір шукаємо як U ділимо на I. Тобто, що беремо? Беремо калькулятор. Беремо калькулятор, де він у мене? Так, секундочку, де мене мій калькулятор? Так, ось мій калькулятор. Ох ти ж. Щас, сюди його.
Ну, давай. Ох ти ж, не виходить. Ладно, будемо так двигати. Значить, ділимо вісім цілих дев'ять десятих на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. вісім цілих дев'ять десятих ділимо на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Дорівнює. Значить, до сотих округлюємо тут п'ятнадцять цілих шістдесят одна сота. п'ятнадцять цілих шістдесят одна сота. Так, тепер аналогічно робимо для другого досліду, для третього, для четвертого. Котушка індуктивності, шукаємо нашу обчислювальну індуктивність. Для цього Z, це, що ми порахували тільки що, повний опір. Ділимо на два пі ню. два пі ню в нашому випадку це що? Ню це нуль цілих п'ять десятих, два разом одиниця. Одиниця помножити на пі буде три цілих чотирнадцять сотих. Тобто ми ось оце ділимо на три цілих чотирнадцять сотих. Значить п'ятнадцять цілих шістдесят одна сота ділю на три цілих чотирнадцять сотих. Дорівнює чотири цілих дев'яносто сім сотих. чотири цілих дев'яносто сім сотих. Так само робимо для другого досліду, так само для третього, так само для четвертого. Коли отримаєте чотири значення L, ось сюди записуємо середнє арифметичне. Теж ось формула. Бачите? Записали сюди середнє арифметичне, сюди считаємо відносну похибку. Відносну похибку що читаємо за цією формулою. Оце середнє арифметичне, що ви посчитаєте. L номінальне, я нагадую, п'ять генрі було. Сюди п'ять підставляємо. Значить, ділимо тут у нас, наприклад, вийде там середнє арифметичне чотири цілих вісім десятих, ділимо на п'ять, віднімаємо одиничку, відкидаємо мінус і множимо на сто. І округлене до цілих результатом. У мене, наприклад, я рахував, вийшло п'ятнадцять відсотків. Ось сюди написали п'ятнадцять відсотків. Все, таблиця заповнена. Після цього пишемо висновки, відповідаємо на чотири цих питання і натискаємо кнопку «Відправити». Після того, як ви натисли кнопку «Відправити», вона робиться сірою. Через декілька секунд з'являється повідомлення, що відправлено на перевірку. Якщо таке повідомлення з'явилось, другий раз відправляти не треба, все відправлено. Другий раз можете відправити, якщо ви знайшли помилку, виправили і відправляєте другий раз. Я тоді останнє перевірю. Оце така робота. Так, чи є якісь запитання? Так, запитань немає, тому працюємо, виконуємо лабораторну роботу, а о десятій п'ятдесят п'ять чекаю вас на уроці астрономії.